Зроби глибокий вдих і видих. Повільно, м'яко. Відчуй, як твоє тіло наповнюється спокієм з кожним диханням. Закрий очі і зосередься на своєму диханні. Ти на цьому світі, у цей момент, зараз і тільки зараз. Ти у безпеці, ти в мирі, ти в зціленні. Усі турботи та тривоги відпадають. Ти зцілюєш себе. Уяви, що ти потрапляєш у дивовижний сад. Це сад, де завжди панує мир і спокій. Ти стоїш на його порозі. Вся навколишня краса покриває тебе ніжним світлом. Дерева з чудовими кольорами, квіти, що розцвітають в гармонії, і відчуття світу, який приймає тебе таким, яким ти є. Зроби ще один глибокий вдих і відчуй, як цей сад наповнює твоє тіло спокоєм. Кожен твій вдих – це потік зцілюючої енергії, що входить у тебе, очищаючи і наповнюючи кожну клітинку здоров'ям. Тепер уяви, як твоя ступня ніжно торкається землі цього саду. Вона тепла і м'яка. Це земля, що підтримує тебе, завжди на твоєму боці. Ти в контакті з цією землею, і ти відчуваєш зв'язок із цілим світом навколо. Можеш уявити, як твої руки розцвітають, як квіти на деревах, на кожному дотику до повітря. Вони розцвітають, пускаючи енергію здоров'я в твої пальці, долоні, руки.
Ця енергія піднімається і розповсюджується по всьому твоєму тілу. Вона проходить через тебе, очищаючи твої емоції, твої думки, кожну частинку тебе. Ти повністю розслаблений. В твоєму тілі немає напруги. Все тіло наче розчиняється у теплі променях цього саду. У кожному русі твоя увага повертається тільки до цього моменту. Відчуй, як всі думки, що відволікають тебе, відходять. Ти є тільки тут і зараз. З кожним диханням, кожним моментом, що триває, твоє тіло все більше наповнюється миром і спокоєм. Усі турботи залишають тебе, як хмари, що розвіюються після дощу. Тепер уяви, що сонячне світло поступово огортає твоє тіло. Від його тепла твоє тіло починає відновлюватися. Ти відчуваєш, як твоя енергія, твоя сила, твоє здоров'я поновлюються і зміцнюються. У кожному вдиху ти відновлюєшся. У кожному видиху ти звільняєшся від того, що тобі більше не служить. І так раз за разом ти зцілюєш себе, ти наповнюєш себе здоров'ям і силою.
Тепер, коли твоє тіло і душа відновлені, відчуй глибокий спокій, який перебуває у твоєму серці. Знай, що ти ціле, ти в гармонії з усім, що тебе оточує. Усе, що тобі потрібно, це бути тут і зараз, просто бути. Повільно починай повертатися до цього моменту. Поверни увагу до свого тіла, до свого дихання. Відчуй, як твої пальці, руки і ноги починають поступово прокидатися від розслаблення. Коли будеш готовий, ти можеш повільно відкрити очі, відчути себе відновленим, спокійним і зціленим. Відчуй, як кожна клітинка твого тіла випромінює спокій і гармонію. Ти знову тут. Пам'ятай, цей спокій завжди доступний тобі. Ти можеш повернутися до нього в будь-який момент, коли відчуєш потребу. Просто зосередься на своєму диханні і повертайся до свого внутрішнього саду. Ти в гармонії, ти здоровий, ти в миру з собою. Повільно виходь з медитації, зберігаючи відчуття спокою і легкості.